Мої статки, вони доволі великі, але заробітки при цьому вони не є якихось, якимось там космічними. Я був курсантом, пізнився на п'ять хвилин, невчасно прийшов, тебе кидають на казарму вже. Хочу заробляти, я не хочу нічого віддавати нікому, я не хочу нічого платити. Ну, він мене супроводжує, блядь, все моє життя. Мікродействія, яке я роблю раз, і жити на цій квартирі безплатно. Ще рік живу в лісі, стипендія десять доларів в місяць на той час. Світло виключу, ми будемо просто їхати, ну і кайфувати. Уявіть, що ви заробляєте там тисячу-три тисячі доларів в місяць на якійсь роботі. Це може бути робота як в наймі, так і онлайн. Взагалі неважливо, де ви зараз є, ви можете жити краще. І для цього не потрібно нічого купляти, не потрібно проходити ніякі курси. Я з вами поділюся цими фішками безкоштовно в цьому відео. Все, що вам потрібно, це просто додивитись це відео до кінця. Чому прийшла така ідея? Тому що я заробляю там п'ять-десять тисяч доларів в місяць в середньому, от з усіх своїх напрямків я заробляю стільки. Але дехто з людей мені каже, ти не можеш заробляти стільки, ти заробляєш значно більше, тому що твої статки, все те, що ти маєш, вони не відповідають дійсності, оскільки я вже маю, от мені зараз двадцять чотири, я маю ось цей автомобіль, який там майже під двісті тисяч коштує, я маю ще один автомобіль Audi e-tron, який я купував за шістдесят тисяч, я маю квартиру у Львові, два паркомісця, гроші в акціях, гроші в крипті, ну і гроші на життя, відповідно. Мої статки, вони доволі великі, але заробітки при цьому вони не є якихось, якимось там космічними. Уявіть собі два персонажа. Персонаж один, персонаж два. Перший персонаж – це звичайна людина. Людина, яка ходить на роботку там з восьмої вечора до шостої вечора. Вона відходила, приходить додому, відпочиває, дивиться фільми, ходить, тусить з друзями, ходить по клубах. Ну, типу, більше в нього нічого не, не зміниться. От як би він не хотів, що би він не робив, нічого не поміняється. Але є другий персонаж, який ламає конкретно цю концепцію. Тобто він робить все то саме, але окрім цього додає ще щось. І от це щось, зараз будемо розбирати, що це. Раніше, хто не знає, я був курсантом, навчався в університеті ем ве ес, і моє життя виглядало досить таким стресовим, нестабільним, або навіть дуже стабільним, я би сказав, в моментах. шість тридцять підйом, шикування, перевірка, чи всі є, зарядка, сніданок, пара, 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 обід, знов пара. Потім після того нас залучали або в наряди, або там патрулювати вулиці, ще якась херня, коротше, або роботи нам давали. Запізнився на п'ять хвилин, невчасно прийшов, тебе кидають на казарму жити на місяць. У мене таке було. Мав цю поліцейський, коротше, бушлат такий, знаєте, з жетоном тут у мене був поліцейський жетон. І я жетон зняв, постирав цей бушлат, вдіваю його, ну, по звичці, і забуваю, що в мене що треба жетон вчепити. Приходжу е, в університет з бушлатом, нас перевіряють посвідчення, жетон, і виясняється, у мене нема жетону. Проходить десять минут, мені підносять жетон, я приходжу до начальника, кажу, все є на місці. Він каже, окей, е, я вже написав розпорядження, буду жити місяць на казармі. Я такий думаю, ну пізда. Типу, місяць на казармі, щоб ви собі розуміли, це просто на той час для мене це просто дуже сурове покарання.
Якщо ти там на гуртожитку, якщо живеш, ти хоч сам можеш дивитись, коли ти там засинаєш, просинаєшся, прийшов з після пар, можеш на ліжку повалятись. На казармі? Ні. Ти лягаєш на ліжко в невідведений час, коли не можна спати, все, ну, типу, наряд. І це було дуже стресово, тобто робота могла не робитись, я не міг ні з ким зустрічатись, я не міг покинути територію без дозволу, уявіть собі. Я, звичайно, міг сказати, що, блін, в мене там то не так, то не так, телефону крутого нема, шмота нема, квартира не та, ну, типу, заробітків нема, кешу нема, капіталу нема. Ну, я цього всього не казав, я шукав можливості. Але були люди, які вчилися разом зі мною. І вони ці можливості не шукали ні при яких умовах. Уявіть, що є от лінія, просто рівна лінія, і персонаж номер один, він постійно йде по своїй лінії. Хотів би він щось змінити, не хотів, його життя вже е, назначено, типу, в нього є конкретний сценарій, по якому він живе. І цей сценарій назначають от, е, держава, суспільство, там, університет, якісь правила, закони і так далі. І є персонаж номер два, це я, який жив то саме, що персонаж номер один в університеті, проходив все те саме. Але коли ми приходили додому, ми були кардинально різними людьми. То я тоді продавав товари на о ел ікс, тобто я знаходив людинку, яка щось продає на о ел ікс, казав йому, це тоді були айфони, я починав з айфонів, і я йому кажу, за скільки продаш мені цей телефон, типу він тебе коштує там п'ять тисяч гривень, за скільки віддаш? Він каже, чотири п'ятсот віддам. Я кажу, окей, давай я його за п'ять п'ятсот продам, і ти мені даш тисячу в оцю різниці зверху. Він каже, окей, все, моя задача знайти людинку. А як я її шукав? Шукав на тому самому о ел ікс. Тобто я просто викладав оголошення, що я продаю телефон, і до мене дзвонили люди, і я е, продавав. Тобто я просто прокачав собі скіл продавання. Все, один єдиний скіл. Я почав зі скіла продавання. Я не вивчав там всього дофігіща, в мене не було в кого питати поради. В мене не було стартового капіталу. Та ніхіра не було, у мене було просто бажання. Я от виставляв оголошення, до мене телефонували люди, я з ними спілкувався, вивчав різні скрипти, там в інтернеті знаходив книжки якісь по тому, як правильно продавати. І вчився спілкуватись. Перші рази це був вообще повний піздець. До мене дзвонять, я беру трубку, вони запитують, і я просто боюся відповісти. У мене мандраж у голосі, голос труситься, я не знаю, що казати. Я вже взагалі забув повністю все за, е, за той товар, що я продаю. Так, заді мене їде поліція. Не є порядок, не моги нарушать. <laughs> У мене тут, коротше, прожектор в машині, я то не порушую. Але вони, кажуть, зараз домахаються до мене. Вони стоять справа від мене, зараз будуть дивитися мої камерки. Зараз мене стопнуть, дивіться, сто відсотків кажу.
А ні, не стопнули. Моя задача була це викладати чим побільше оголошень, робити чим більше спроб, пробувати продавати товар того, якого я не маю в наявності. І так я починав заробляти свій кеш, качати свої скіли. Тобто я не був оцим першим персонажем, який прийшов і відпочиває, а я приходив і вчився. Вчився, практикувався, продавав, пробував щось заробляти і заробляв. <laughs> Заробляв. Я коли заробив свої перші гроші, як зараз пам'ятаю, це було чотирнадцяте червня. Моя перша заробітна плата. Продав Керхер, це така автомойка високого тиску, заробив двісті гривень. Я взагалі тоді скакав від радості, що просто шалений. Я вже рахую, а якщо я буду кожен день продавати по двісті гривень, це в місяць буде виходити така-то сума, а за рік це буде така-то сума. Я вже там собі науявляв цих повітряних замків, <laughs> щоб ви собі розуміли. Я от продаю товари на O L X, і рано чи пізно там тоді було таке, що ти можеш продавати, ну, виставляти десять оголошень в одній категорії безплатно, далі тобі треба платити гроші. Я хочу заробляти, я не хочу нічого віддавати нікому, я не хочу нічого платити, типу, за якісь оголошення, ну, типу, на що воно мені треба? Тому що це забирає якусь певну частину прибутку, мені не треба ні з ким ділитися, я буду працювати сам. Я йду по гуртожитку, збираю номери телефонів, відкриваю на ці номери телефонів O L X, там створюю, там, не знаю, більше десятка акаунтів. І от тільки зараз я розумію, що це була така невеличка мікродія, тобто не платити за оголошення, а включити голову і піти по гуртожитку, просто позбирати номери. Це в мене зайняло там годинка часу, грубо кажучи, я взагалі нічого не витрав, але я зекономив величезну кучу грошей на той час. Я розумію, що цей принцип, він мене, він мене супроводжує, блядь, все моє життя. Ну, типу, я це робив тоді неосознанно, це я зараз отак промотую час назад, і я розумію, що, блін, да, круть, ти, ти робив такі круті дійства, і ти навіть це не осознавав, тобто воно робилось машинально. Якщо б мене тоді хтось спитав, як в тебе виходить, я би йому сказав: дивись, я так чувствую. <laughs> І все, ну, типу, я би не міг пояснити. Зараз я можу пояснити, я вам поясню. Це було моє перше, навірно, таке мікродійство, яке я заповнив. Я хочу переїхати на свою першу орендовану квартиру. Ну, вона коштує п'ятсот доларів, а я на той час, ну, прям так багато, щоб заробляти, та й не заробляв. Ну, п'ятсот доларів для мене це був прям великий відчутний кусок від всього мого заробітку. І я не кажу собі, що, ну, типу, я буду жити далі на гуртожитку, чи я знайду хату на дешевшу, чи ще щось таке. Я не кажу цього, я не хочу йти на поступки, я не хочу і жити в чомусь поганому, в якихось, не знаю, якійсь херні. Я хочу жити в гарній квартирі, яка буде мене мотивувати і стимулювати до роботи. Але п'ятсот доларів для мене це багато. Я включаю голову, просто включаю голову І думаю, як я можу там або сторгуватись, або зробити якесь, якусь дію певну, щоб ця дія зменшила мені ціну на хату. Я такий, ага, можна зайти зі сторони, домовитись з власником, але це таке, типу, п'ятдесят на п'ятдесят, піде на поступки чи ні, а якщо і так, це буде там незначна якась частина, може там скине п'ятдесят доларів, може не скине, ну, типу, невідомо. Е, потім я думаю, окей, типу, якщо я на квартиру, в принципі, повпливати не можу, може я можу повпливати на ще щось, е, що дасть мені більше можливість заробити. І на той час я вже мав е, от свій перший такий великий інстаграм-магазин, який складався з інстаграм-магазину і двох сайтів, на яких я продавав товари. У мене було стабільно в день там по десять, по п'ятнадцять, по двадцять замовлень. І я такий думаю, короче, це ж можна всім людям, хто в мене щось купив, допродавати ще щось, якісь та, якусь там дрібничку, типу, на якій я буду заробляти там по двісті, двісті п'ятдесят гривень. Тобто просто цей товар я би не продавав, тому що націнка не дозволяє запускати на нього рекламу. Я би просто навіть не окупляв цей товар. Але якщо я це буду робити як допродажу, от навіть там з е, тих десяти людей, що в мене кожен день купляють, якщо потім троє з них в мене куплять щось додатково от з моєї допродажі, це на місяць виходить там додатково ще плюс, ну тобто якщо в мене націнка на одному товарі, там, ну, грубо кажучи, нехай триста гривень буде, тобто три допродажі в день це дев'ятсот гривень, а дев'ятсот гривень на місяці це практично моя вся квартира. І я такий, ого! А тоді квартира оці, що я кажу, там п'ятсот доларів, це на той час було десь п'ятнадцять, там сімнадцять тисяч гривень. І я такий думаю, бля, це ж я можу просто зробити маленьке таке мікродействие, яке я роблю раз, точечно, яке не потребує від мене ніяких вкладень, ніяких ризиків, та нічого не потребує. І жити на цій квартирі безплатно. Я себе не обмежую. Я живу на тому, чому я хочу жити. Я, я зроблю своє життя краще за рахунок просто того, що я включив мозок. І я такий думаю, да, да, оце воно. Я роблю це мікродействие. Що я роблю? Я просто прописую собі, прописую собі невеликий текст, коротше, на п'ять рядків. В цей текст, ну там такий текст був приблизно, оскільки ви купили такий-то товар, вам, як нашому клієнту, ми можемо допродати ще такий-то товар, його ціна така-то, но вам, типа, буде вже ціна така-то зі знижкою. І просто фінальне питання: добавити до замовлення чи ні? І людинці просто треба сказати так або ні. Якщо вона каже так, діло в шляпі. Якщо каже ні, взагалі байдуже. І все, все, боже, просто маленьке дійство, яке Мені окупляло квартиру у Львові. Я просто подумав, це в мене зайняло там, не знаю, півгодини, годину. Я просто подумав і переїхав на квартиру. Все, я нічого не вигадував, я нічого не робив нового, я нічим не ризикував сильно. І такі мікродійства я почав робити систематично на протязі всього свого життя. Перший персонаж, він робить одне й те саме, у нього життя ніколи не зміниться. Ну, що, типу, що би він там не хотів, які би в нього амбіції не було, бажання, туди-сюди, якщо він робить одне й те саме, взагалі забій, ти ніколи не досягнеш результату. Типу, ти будеш на місці все своє життя. Все, ну, типу, це, ну, це база. Но якщо ти робиш якісь неординарні дії, щось придумуєш, включаєш мозок, то в тебе ось ця твоя рівна лінія, вона та й періодично має якісь розгалуження, типу, додаються нові можливості, нові знайомства, нові методи заробітку, нові ідеї. Все, і ти вже маєш шанси в рази більші на те, щоб вийти з цієї одної лінії свого життя, яка є в інших персонажів. Тому, на відміну там, від своїх одногрупників, однокурсників і так далі, я маю результат, вони ні. До чого я це все веду? Для того, щоб поміняти своє життя, вам потрібно зрозуміти, що ви маєте зараз, які це є активи. Тобто ви працюєте на такій-то роботі, ви заробляєте стільки-то, ви в місяць в середньому тратите стільки-то. І що ви хотіли би. Потім подивитися от навколо себе, які є можливості. В когось це може бути якась, от як в мене, допродажа. Ще в когось це може бути, не знаю, там попросити просто підвищення заробітної плати. Там, в когось може бути це там додати якийсь один текст. От, до прикладу, є історія, хлопець репетитор, він працює на компанію, тобто в компанію приходять, записуються, до конкретного репетитора проходить урок і все. І типу він потім має процент з цього. Цей хлопець в кінці кожного цього уроку він просто задає людинці питання. Е, хотіли би продовжити, типу, хочете записатися зразу на наступний урок? тридцять відсотків людей скаже да. То в нього виходить зразу клієнтська база, кількість заявок, кількість грошей, е, кількість роботи виростає, ну, типу, на тридцять відсотків. Це ж круто, це ж взагалі піздець. Ну, типу, це, це просто, блядь, маленьке мі- мікродействие. Вам потрібно зрозуміти, на якій точці ви знаходитесь зараз, які у вас є активи. Активи – це я маю на увазі, яка робота, яка діяльність, як можна там крутитись. Я не кажу ні про що протизаконне в жодному разі. Я кажу про ось такі от банальні речі. До прикладу, ви можете попросити знижку за квартиру. Це також зекономить вам гроші, і ви потім ці гроші, які зекономите на квартирі, через те, що ви просто з кимось поспілкувались, попросили знижку, ви ці гроші пустите, там, не знаю, собі на новий одяг, там, купите телефон через кілька місяців чи ще щось. Ви вже маєте додаткові якісь гроші, які ви просто потратите на себе, і якість вашого життя стане ліпшою, стане кращою, но більше працювати від цього ви не станете, якщо це так, ну, типу, якщо ця мікродія зациклена на, от як в мене там якась допродажа. Ваше життя кардинально не зміниться, але вам, ви вже зможете собі більше, більше дозволяти. Не будьте ніколи ось цим от першим персонажем, не, не будьте такими, знаєте, оцими слюнтяями, які сидять, типу, і думають, що, ну, типу, херня, життя не то, обставини не ті. Подивіться на мене, в мене обставини взагалі піздець. Я <laughs> перший рік живу в лісі, стипендія десять доларів в місяць на той час, гуртожиток, ти живеш просто якийсь, ну, ободраний, типу, опльований, там якийсь бичугарний, типу. Графік роботи в тебе ніякий, періодично тебе можуть кинути на казарму, якось наказати, чи ти можеш взагалі бути в нарядах. І мене це не зламало в жодному разі. Я навпаки ще більше мотивувався, щоб вибратись, вибратися з цієї ями. Подумайте, яку мікродію ви можете зробити в своєму житті, відштовхуючись від того, яку ви там роботу маєте, чи де ви там навчаєтесь, чи що ви хочете, в принципі. Ви зможете просто собі в моменті дозволити більше. Що потім мені скажете дякую. Якщо ви ще не підписані на мій телеграм-канал, обов'язково підпишіться, посилання буде в описі. В цьому телеграмі я буду розказувати, куди я інвестую гроші, які в мене результати, тому що от ці всі мікродії, вони круті, але ці всі мікродії треба для того, щоб просто як додатково покращити своє життя, зробити якісь певні нововведення. І, в принципі, ви нічим не ризикуєте. Потрібні для того, щоб ви змогли швидше накопичити капітал, який потім у вас піде в роботу. Буду в себе на каналі, в себе в Телеграмі показувати не просто такі от якісь там е, такі приколи, знаєте. Я буду показувати повністю весь комплекс. Тобто від того, як поставити ціль, знайти ціль, як дойти до певного результату, як скоротити дистанцію до того, щоб дойти до своєї цілі. Я буду показувати вам повністю весь цей шлях на своєму прикладі. Оу, шет. Заїхав кудись в тому місці, я не знаю куди. <laughs> Я вирішив їхати без карти, думаю, та розберуся. Щось, щось, блядь, щось я не можу розібратися. Так, окей, все, я зрозумів, де я. Супер. Я не знаю, коли ви дивитесь це відео, у вас може бути або все добре, або все погано. Ви в будь-якому випадку можете знайти ось ці невеличкі мікродії. Ви можете, не знаю, брати там понаднормові години, щоб працювати, там, не знаю, додатково знайти якусь роботу. Ви можете працювати на одній роботі, але коли приходите додому, виконувати якусь іншу роботу, яка буде вас потім, ну, давати вам більше заробітки. Ви можете придумати свою схему, відноситись до життя, в принципі, як до якоїсь гри, там, де нові навички – це ваші скіли, де більший заробіток – це ваш кеш, ваша капіталізація, як в грі. Не треба бути ось цим першим персонажем, який сидить на одній лінії, тому що це, грубо кажучи, як От ви почали грати гру, ви пройшли перший, другий, третій рівень, там, ну, школа, університет і так далі. І все, і на третьому рівні ви застрягли, і ви третій рівень просто мотаєте по колу все своє там свідоме життя. Поки ви живете, ви просто тусите на одному рівні. Ну це ж, це ж перебор. Та давайте перешагніть, зробіть четвертий рівень, п'ятий, шостий, десятий. Чим швидше ви внесете ці зміни, тим швидше ви досягнете своєї цілі. Це просто один пункт, який ви можете виконати вже зараз, який не потребує ніяких витрат, ризиків, нічого не потребує. Но він скоротить вам дистанцію до, е, до своєї цілі. От ви заробляєте тисячу доларів в місяць, і ви придумали якусь мікроціль, яка дала вам додатково плюс десять відсотків, тобто плюс сто доларів. Тому виходить на коло, що ви за рік цілий маєте ще додатково тисячу двісті доларів. Тобто ви маєте ще тринадцяту зарплатню. Таких там два-три роки ви по факту там два-три місяці вже зайвих могли сказати, як не працювали. Або працювали за підвищену заробітну плату. Тобто, якщо вам не хоче її хтось підняти, придумайте собі, як ви її самі собі піднімете. Все, це елементарно. Включіть голову і буде все найс. Обов'язково підпишіться, тут буде тільки годна, крута інформація. Буду з вами ось так по-простому говорити. Посилання на мій телеграм в описі, там можна мені і написати, можна і просто почитати, що я пишу в каналі. Знайшов, коротше, одну прикольну пісню. На фіналочку включу її і засніму просто кілька секунд, як я їду за кермом. І для тих, хто хоче повізуалізувати, можливо, у когось мрія теж такий же ж Мерседес, тому що мені в свій час такі відео піздець допомагали, і я їх прям хотів дивитись. Просто уявіть, що ви зараз будете на моєму місці. Я приглушу світло, виключу, ми будемо просто їхати, ну і кайфувати. Що, включаю цей трек. Трек бомба. Український, не, рос... не москальський.
Я на біті китач, вони розбиратимуть панчі, ніби дав дав звук, ніби сам сам наламав дров, ніби то сам дав кач. Музика їжа, у мене є бол, звук то пожирно ламає їбало, насипатимуть
Зараз буде приспів, зараз буде. О, давай.
ролей, стукати на лом, нюхатимуть клей, торгуватимуть іблом, пара факнутих людей захоче еталон, набиратимуть ролей, та наловлять гематом, буде чути відстрай, потім постріл, тихо у підвалі одного битиме три, вони будуть і там, тепер і три, переломані міста, за туманом густи, я провожу паралель.
Yes.